Гарні новини. Іспанія повернула виплати на нульовій фазі. Тобто тепер вас не просто забезпечують всім, а ще й дають гроші, карманні так звані, і не требують за них ніяких чеків. Це інформація сьогоднішня. Сьогодні мені подзвонили люди і розказали, що вже є тепер у нас, е, так би мовити, виплати карманні. З приводу суми я ще уточню, але майте на увазі, що на сьогоднішній день Іспанія, коли бере вас на програму, то є виплати на нульовій, на першій і на другій фазі. Сумарно перша, друга фаза триває вісімнадцять місяців, а нульова – це час очікування, тому тут уже як пощастить, наскільки швидко для вас знайдуть місце на першій фазі. Але виплати є. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті.